Так як мама 12 років працює в військовому ліцеї, ну, часто до неї приходжу на роботу в формі, це була така мрія. Послужити.
А зараз куди відправляєтесь?
В Старичі, на полігон.
Навчання будете проходити?
Да.
А на яку спеціальність плануєте потрапити?
Ну, я виходить, в мене є відношення на спеціальність повара. Так як я закінчила харчовий коледж на цю спеціальність і так по відношенню, ну, пішла на цю посаду.
Це була мечта, щоб попасти в погранакадемію в років 13. Але, ви знаєте, у нас фінанси поють романси. В общем, вивчилася нашому Огієнко, отримала диплом по професії психолог, логопед, дефектолог. Як ви там, ви теж знаєте, що професій у нас немає, вільних вакансій у нас немає. І поэтому я вирішила піти на контракт. У мене є дочка, звісно, 4 рочки, але мусила лишити зі своєю мамою, щоб піти служити.
Донечка розуміє, куди мама йде?
Да.
І як вона це сприймає?
Вона каже: "Мамуся, я тобою горжуся".
Це дуже прекрасно. Скажіть, будь ласка, от зараз дуже багато людей кажуть, що треба йти на контракт, тому що це там хороші фінанси і так далі. Наскільки насправді мотивуючим є фінансовий фактор?
Ну, не сильно мотивуюче. Ну, для мене більш
Він мотивуючий по поводу фінансування, але, ну, якщо зачепитися зараз хоч за щось, це ну, справді тут є перспектива підніматися далі, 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 а не ходити з продавця магазину, з одного магазину в другий, а потім в якийсь ларьок, а не дай Боже, ще й на базар.
в другий. З такою самою зарплатою.
За де 50 гривень в день відстояти на морозі, ну ви ж розумієте. А дітей треба і піднімати, і садочки відводити, і ж в мене школа вже починається на слідуючий рік. Я теж дуже <laughs> хорошо це розумію. І, по-друге, я хочу, щоб вона мною гордилася. Вона мене бачить в воєнній формі, їй дуже подобається сильно. А мені ж в два рази більше.
Зрозуміло. 3 роки, тому що не впевнені у своєму виборі, чи, можливо, просто подивитися, що буде?
Ну, звісно, спочатку попробувати себе попробувати, а далі, я думаю, я лишуся.
Попробувати далі.
Я ще досягну дуже великих висот, і я буду висіти на дошці пошани.
Мотивація до кращого життя.
Хочеться перемоги.
Хочеться перемоги, хочеться гарніше жити, хочеться, щоб якась була справедливість в світі.
Ну, все-таки є можливість піти по мобілізації, по контракту. Чому саме контракт?
Є мотивація і в грошах. Після служби мають вихід в город вільний. По мобілізації людина цього не має.
Струнко! Рівняння до середини.
Вільно. Зараз на протязі 5-10 хвилин, поки ще йде до оформлення ваших документів, я вам надаю можливість попрощатися з рідними. Після цього організовано всі берете речі, розсаджуєтесь в автобусі і вибуваєте із старшим в місто Хмельницький.
І якщо вам по тому в подальшому потрібно будуть якісь документи чи ще щось, то щось десь, ви будете набираєте нас, ми будемо вам старатися передати. Зрозуміли нас?
Прощатися з рідними.
Да, до свій збірний пункт.
Андрій!